Доброго дня, шановні друзі! В ефірі чергова телепрограма, присвячена Міжнародному жіночому дню 8 березня. Зі святом вас, шановне жіноче царство нашого відеоканалу! Напередодні нашого свята ми запитали чоловіків Богодухівщини, що вони бажають прекрасній половині людства з нагоди 8 березня. Послухаймо земляків. І зараз ми зустріли Івана Сергійовича Омеляненка, голову районної ветеранської організації. І, мабуть, символічно, що саме його буде побажання жінкам першим. Іван Сергійович, що б ви побажали жінкам напередодні 8 березня?
Во-первых, доброго здоров'я всім, благополуччя, щоб милі наші жінки були здоровими, щасливими, не знали ніяких бід. З праздником 8 марта.
А ще ми побачили Володимира Леонідовича Надолинного, Забродівського сільського голову. Цікаво, що ж він побажає жінкам Забродівської сільської ради і взагалі всім жінкам Богодухівщини напередодні 8 березня.
Шановні жінки територіальної громади, сільської ради, села Лозова, Новоселівка, Воскобійники, Філатові, село Заброди. Вітаю вас з святом весни, бажаю вам міцного здоров'я і щастя в ваших родинах. З наступаючим нас святом, 8 березня.
А зараз ми зустріли головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Віталія Васильовича Прошутю, який теж надійшли свої побажання жінкам з нагоди 8 березня. Але перед цим ми хочемо теж його привітати, тому що буквально вчора у нього було день народження. Віталій Васильович, з днем народження вас!
Спасибо большое.
Щастя вам, здоров'я, успіхів і вирішувати усі наболілі питання наших земляків.
Спасибо.
А тепер послухаємо Віталія Васильовича, що він побажає з нагоди 8 березня.
Я хочу пожелать всем женщинам нашего Богодуховского района счастья, здоровья, благополучия. Оставайтесь молодыми, красивыми, жизнерадостными, потому что мужчины живут и все делают именно для женщин, для их улыбки, для их красоты. Вот. Чтобы мирное небо было, чтобы ваши дети, как говорится, радовали вас. Ну и всего самого наилучшего.
Разом з колегами Крисинський сільський голова Шаров Володимир Анатолійович, Дмитрівський Волчко Валерій Володимирович, Клинівський Олександр Іванович Ярошенко. Хочемо поздоровити всіх наших жінок з наступаючим святом 8 березня. Побажати їм саме головне щастя, здоров'я, кохання. Саме головне мирного неба, як на сьогоднішній день це саме актуально. Хочемо побажати їм, щоб вони радували нас, чоловіків, Радували наших дітей і побажати їм ще всього найкращого, а саме головне, щоб у нас настав в країні спокій. Я думаю, що це жінкам нашим саме необхідне. Зі святом вас, 8 березня, наші дорогі жінки.
Сказав, молодець. Це ж, ну, тепер я пару слов скажу також. Може, да, Олександр Олексійович? Дорогі жінки Богодухівщини, як вже сказав Володимир Анатолійович, він тут побажав дуже-дуже багато вам всього самого найкращого. Ви, дорогі наші рідні, заслуговуєте тим, що ви є жінки. От, жінка, є така поговорка, що жінка завжди права. Будемо так говорити. Це справді так, тому що справді без жінки нікуди. Ви завжди нас вдохновляєте на якісь звершення, ви допомагаєте нам в наших справах. От. Хочеться вам, дорогі наші, побажати ну, всього-всього-всього самого найкращого, всіх злагоди, віри, надії, любві, впевненості в завтрашньому дні, щоб ваші чоловіки, ваші кохані, ваші синов'я, батьки, щоб вони завжди про вас піклувалися, завжди вам допомагали, щоб чоловіки вас на руках носили, ви заслуговуєте на це. От. Ви самі найкращі жінки в світі. Справді, українки, от іменно жінки України, це самі-самі найкращі, найчудовіші жінки в світі. Значить, і всього-всього вам самого найкращого, дорогі ви наші. І ми вас любимо і завжди будемо любити. Ви самі найкращі.
Дмитрівський сільський голова Волчков Валерій Володимирович. Шановні наші жіночки, приєднуючись до всіх привітань, які ви отримаєте в цей день чудовий весняний, значить, від себе бажаю миру, добробуту, благополуччя, сімейного щастя і завжди, щоб в ваших домівках був мир і злагода, <clears throat> взаєморозуміння. Зі святом вас, наші рідні, ми вас кохаємо і відстоїмо вас перед любою небезпекою.
Ось такі побажання наших чоловіків. А тепер ми покажемо вам відеорепортаж з іншими побажаннями, цього разу маяківцям з нагоди 85-річчя газети «Маяк». Тим паче, що у нашому колективі працює 7 жінок і 1 чоловік. Одне слово, жінки правлять світом. Хоч ми вирішили ювілей газети не відзначати гучно через політичні і фінансові проблеми, та все ж до нас прийшло дуже багато гостей. І влада, і звичайні наші поціновувачі-читачі.
Дорогие сотрудники газеты «Маяк», Богодуховский территориальный центр от всей души поздравляет вас с юбилеем газеты. 85 лет – это солидный возраст для печатного издания. Газета «Маяк» была и остается одной из популярных газет нашего района. В творческой мастерской газеты была отражена и отражается красочная жизнь нашего края и его жителей, трудовые достижения, радости и успехи. Благодаря вашей напряженной работе, профессионализму, оптимизму, энтузиазму и коллектив газеты, и читатели стали одной большой дружной семьей. Мы желаем вам крепкого здоровья, творческих успехов и исполнения всех ваших планов. Всего хорошего мы вам желаем и поздравляем вас от территориального центра. Спасибо. Разрешите передать эстафету поздравлений творческому коллективу клуба «Энтузиасты». Говорить о членах этого клуба, о их талантах, наверное, даже нет необходимости, так как вы сами неоднократно были и участниками, и зрителями их удивительных мероприятий. Сегодня, благодаря творчеству, благодаря энтузиазму и таланту президента клуба Анатолию Ивановичу и Марченко, и членам клуба «Энтузиасты», вы посмотрите небольшое представление, которое они сочинили, подготовили и репетировали специально для вас.
Ентузіасти ми душею та серцем родом з маяка, завжди з газетою, бо з нею ми породнились на віка.
І хоч вона уже з роками, та тільки вічно молода, газета буде разом з нами, бо з нею у нас одна хода.
Працівників усіх вітаєм, натхнення, радості, буття. Пісні про них завжди співаєм, і вам не буде забуття.
Как много девушек хороших, как много ласковых имен. И все они мужчин тревожат, унося покой и сон, а мы поем.
Таня, главный наш редактор Таня, Таня, такая зубом не валю. Таня, это вас баба Татьяна и все мужчины букет сердец вам отдают.
Любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь. С газетой каждый вечер станет удивительно хорош. И вновь поешь.
Лара, наш оператор неустанный, Яна, корреспондент вы из мечты, Лина, дизайнер-менеджер Светлана, фотограф Саша, девчонок всем один лишь ты. Тани, у вас в редакции три Тани. Саша, ты создаешь газетный фон. Лина, Лариса, Яна и Светлана, от всех, кто в зале, любовь, признание и поклон.
Ось так нас вітали. Причому віночок вітань від наших читачів тривав і наступного тижня, коли наші шанувальники приходили, телефонували до редакції, щоб привітати зі святом і подякувати за прекрасний ювілейний випуск газети. А він і справді вийшов на славу, ще й кольоровий. Щоправда, уже з наступного тижня наша газета буде виходити не двічі на тиждень, як раніше, а один у п'ятницю. На цей вимушений крок нас змусила піти економічна нестабільність і суттєве здорожчання друкарських послуг. Але сподіваємося на краще, ми ж оптимісти.
Коли нас запитують, у чому секрет зростання авторитету «Маяка», його тиражу і популярності, ми завжди відповідаємо, тому що газету ми творимо у любові. Власне, ми, жінки, не можемо по-іншому. А тепер до вашої уваги фоторозповіді про хрущово-микитівських жінок. Нещодавно маяківцям довелося побувати в мальовничому селі Хрущова-Микитівка Богодухівського району. А допомогла нам здійснити робочий візит місцева жителька Тетяна Ярославівна Олійник. Саме завдяки її ініціативі і безмежній любові до рідного краю, до людей, які проживають у селі, було організовано цю подорож. Ми побували у гостях і у ветеранів спорту, і у ветеранів праці, і у знаних рукодільниць на селі. Про них будуть розповіді у наших наступних телепрограмах. А сьогодні ми вам розповімо про жінок. Жінка щирої душі. Так без перебільшення можна сказати про Поліну Олексіївну Ольховську. Поліна Олексіївна належить до когорти небайдужих. Завжди намагалася всім допомогти, розрадити, надати слушну пораду. Народилася і виросла Поліна Олексіївна у селі Хрущова Микитівка. Після школи навчалася у торговельному кооперативному закладі. Потім заочно у технікумі, працювала у сільпо у рідному селі. У торговельній сфері їй довелося трудитися до 70-х років, оскільки після того сільпо розформували. У 1970 році її переводять на посаду секретаря сільради. Працювала вона сумлінно і відповідально. Роботу свою любила і, більше того, мала бажання завжди у всьому бути помічником людям. Поліна Олексіївна, без сумніву, поважна людина на селі. Її поважають, люблять і цінують. Усе життя Віри Григорівни Тимченко пройшло у сумлінній праці. Трудилася жінка у колгоспі і на ланці, була дояркою. Багато чого звідала вона на своєму життєвому шляху. Ще будучи маленьким дитинчатком, довелося пережити жахливі роки голоду, у підлітковому віці роки Великої Вітчизняної війни, а потім повоєнна розруха, відбудова. Та яку б тяжку роботу не виконувала Віра Григорівна, де б вона не працювала, завжди знаходила час на улюблене захоплення. Любила вона шити покривальця, килимки з клаптиків. Це надзвичайно клопітка робота, адже зшивати маленькі клаптики докупи, щоб у результаті отримати чималий виріб, повірте, робота не з легких. Приємно, що такий талант передався і одній із дочок Віри Григорівни – Катерині Матвіївні. З не меншим захопленням середня донька творить прекрасні речі, які потім знаходять своє місце у власному будинку. А це і наволочки на подушки, зроблені в українському стилі, і покривальця, і плетені доріжки.
Наталя Володимирівна Федас захоплюється вишивкою вже більше 10 років. Серед її робіт можна побачити вишивки і на пасхальну тематику, і красиві українські орнаменти, і квіти, і образи козака та дівчини-українки. Взагалі, її роботи є індивідуальні, кожне полотно немов витвір мистецтва. Наталя Володимирівна говорить, що вишивати рушники необхідно з любов'ю. Можливо, з часом у Хрущовій Микитівці буде відкрито музей, де можна буде побачити не лише предмети старовини, а й роботи народних умільців села. Адже тут проживає багато талановитих людей, про яких повинні знати всі односельці, якими пишалася молодь. Напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня вітаємо і усіх жінок Богодухівщини, і жінок Хрущової Микитівки зі святом. Бажаємо завжди мати красивий вигляд, бути коханими і щасливими. Миру всім кращого життя. Нехай у ваших оселях завжди панує злагода і любов. Вічної вам весни і молодості. А ще минулого тижня у нашому місті сталася важлива подія. У Богодухівській міській раді вручили персональні стипендії «Надія Богодухова» творчій та обдарованій учнівській молоді міста. За підсумками 2014 року кращими з кращих визнані у номінаціях «Інтелектуальний потенціал Богодухова» Білоус Ольга, учениця 10 класу Богодухівського ліцею номер 3, Зеонг Лілія, учениця 11 класу Богодухівської гімназії номер 1, Шевченко Марина, учениця 9 класу Богодухівського колегіуму номер 2. У номінації «Мистецький потенціал Богодухова» Бараннік Андрій, учень відділу естрадно-сольного співу Богодухівської дитячої музичної школи імені Борисова, Обнявко Міра, учениця відділу образотворчого мистецтва Богодухівської дитячої музичної школи імені Борисова. За значні спортивні досягнення нагороджені Єрмолов Артем, учень відділення легкої атлетики Богодухівської ДЮСШ. За стипендіатів раділи і гордилися їх успіхами керівники навчальних закладів, наставники молоді, найрідніші, найближчі люди, депутати міської ради. Словом, усі присутні на врученні стипендії. Панувала атмосфера відкритості, щирості, доброзичливості. Впевненого поступу у майбутнє побажала дітям міський голова Наталія Іванівна Олексенко і висловила надію, що їх життєвий шлях буде рівним, доля чистою, а небо мирним. Побажаємо нашим стипендіатам реалізації талантів, здійснення мрій та сподівань в ім'я і на славу рідного Богодухова. Отож, такою є наша сьогоднішня відеопередача. Хотілося б звернутися до вас, шановні наші глядачі. Нашому телеканалу Богодухів TV незабаром виповниться рік. Ми, як і раніше, виходимо виключно на ентузіазмі кількох людей. І в той же час хотілося б звернутися до вас. Надсилайте нам свої відео, фотоматеріали, розповіді, щоб якось урізноманітнити нашу телепрограму.
Перед тим, як попрощатися з вами до наступної нашої телепередачі, надсилаємо щирі вітання одному нашому постійному глядачеві Олексію Заведії з Мінська. Він нещодавно став батьком, з чим ми його і вітаємо. А з Богодухова Олексія пов'язують дитячі спогади. Тут, на вулиці Пролетарській, живуть його дідусь і бабуся. Бабусі він теж надсилає щирі вітання з нагоди 8 березня. Шановні наші жінки, зі святом нас усіх! Нехай кожен наш день буде сонячним і радісним. Нехай довкола нас панують любов і гармонія, а на нашу честь розквітають квіти і звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. Бажаємо вам щастя і удачі, міцного здоров'я та здійснення всіх мрій і бажань. Нехай у наших оселях завжди панують мир, злагода і добробут. Віри, надії і любові нам усім. І у подарунок пісня для жінок.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай. Там ти сказала, що ж буде з нами, люби, як ми не розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як я тебе кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай. Що я тобі казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, лється через край. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай.
А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. На-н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 а. На-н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 а.